Чо?
Чотири.
Плюс чи мінус?
Мінус.
Ні.
Плюс.
Плюс.
Один.
Скільки буде чотири плюс один? Скільки тобі треба взяти олівчиків? Скільки було на початку?
Три.
Ні. Яка це цифра?
Чотири.
Бери, будь ласка, чотири олівчики, порахуй. чотири олівчика.
Два. Три. Чотири.
чотири. До тебе прийшов плюс. Він приніс тобі чи забрав?
Забрав.
Плюсик що робить? Він так каже, давай дружити, він приносить, він додає. Скільки він ще додав тобі?
Один.
Візьми ще один. Додай. Порахуй, скільки тепер в тебе олівчиків.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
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 Чотири плюс один скільки буде?
П'ять.
Пишемо ось тут відповідь, циферка п'ять. Всі пишемо відповідь, цифра п'ять. Владику, ось тут цифру п'ять пишемо.
Ой, нет.
Та, цифра п'ять, перестань ковирятись. п'ять. п'ять. Молодці. Наступний приклад нам говорить Кирюша.
Пять минус один.
Скільки буде п'ять мінус один?
Пять.
В тебе було п'ять машинок і одну машинку в тебе забрали. Давай візьмемо з тобою п'ять.
А вы сломанный дали.
Давай візьмемо п'ять. Зараз дам. Звісно, ти в ньому всюди вже поколупався.
Я знаю.
п'ять і мінус один. Прийшов мінус і забрав один.
Я знаю сказать.
Мінус забирає.
Четыре.
чотири. Молодець. Пишемо відповідь. чотири. Катюш, чотири пишемо.
А как четыре писати?
Кирюшка, мені твоя п'ятірка ця от прямо аж око ріжить. Давай гарненько її напишемо. п'ять, да? А що це за чотири? Кирич, а ну подивись уважно.
Можно другой?
один, два, три, чотири, п'ять. Домовились? Тільки такі мені циферки, будь ласка, а не, а не оці непонятне що.
Вот, э,
Угу.
можешь, э, можешь
чотири. Катюша нам говорить наступний приклад. Катя.
три плюс два.
Скільки буде?
Э, пять.
Молодець, молодець. Бачиш, і олівці не знадобились. Пишемо відповідь п'ять.
Я, я в уме пос- посчитала.
Супер, супер. Так, Владику ми пишемо відповідь.
Где?
Покажи мені п'ять. Угу. Добре.
Теперь вот тут.
Владику нам переходимо на середній, будь ласка. Переходимо на середній стовпчик. Владику, читай.
Пять минус три равно
Скільки в тебе було на початку?
Пять. Я не поняла.
Візьми, будь ласка, п'ять.
Я не, не поняла.
Візьми, будь ласка, п'ять.
Два, три,
Та я виплюнь.
чотири, пять. Пять.
Хто до тебе прийшов? Плюс чи мінус?
Минус.
Що він сказав? Забере чи принесе?
Забере.
Скільки він забере?
Три.
Забирай три. Віддай мені три. Віддай мені три. І скільки лишилося в тебе?
Два.
Отже, п'ять мінус три скільки буде?
Два.
Молодець, пиши отут циферку два. Та, і отут ми пишемо цифру два. Так, молодець, Ніколь.
Два.
Все вірно. Цифра два.
Ой.
Написала відповідь?
Так.
Дуже добре. Тая, наступний приклад твій. Що це за двійка, Тая?
Я так умею рисовать.
Угу. В школі теж так будеш писати? А що це тут не таке? Давай. Два.
Два плюс два эм, будет два.
Скільки? Ні. Два плюс два не буде два. В тебе було...
А можно мне стирать?
Секунду. В тебе було дві конфети.
Четыре.
Чотири. Ну, Тая.
Фу ты.
Чотири.
Допоможете мені два написати?
Я просто, я просто два плюс два.
На. Допоможете мені два написати?
Допоможу.
Я плюс два, я знаю, сколько два плюс два.
Двійка пишеться отак. Шийка і хвостик. Напиши тут. Отут чотири ми пишемо, а тут ти пишеш цифру два.
Я И, И, И.
Є? Молодець. Кирюша, отут відповідь два напиши, будь ласка. Ой, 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 не тут, вибач, чотири, все, стоп. Ой. Де? Ну, добре. Поїхали далі. Ніколь, наступний. Тая, ну вкусно. Ну, карандаш. Ну, ти, ти знаєш, що хтось його в нос до тебе засовував? А ти його в рот засовуєш.
А можно мне стирать?
От і все. На, Поль, тільки дирку не витри там. Так, Ніколь, поїхали. П'ять.
Пять минус четыре.
Так. Давай подумаємо. Скільки було в тебе на початку?
Один.
Ой, правильно, молодець. Відповідь один. Супер, Ніколь. Ми пишемо відповідь один. Таєчка.
А где?
А де? А ти, ти, ти от в вікні там сидиш, а потім питаєш, а де? Да?
А это не один, это какая-то перевернутая один.
Владику, де треба написати цифру один? Владику, ось тут циферка один. Відповідь один.
Почему меня так сделали?
І далі поїхали. Поля. два плюс три. Сюди.
Я не написала.
Зараз напишемо відповідь. два плюс три. Давай. Поля, давай подумаємо з тобою ось так.
А тут два. А тут два надо дописать.
Ну да. Ось в тебе є два і в тебе є три. Якщо в тебе немає олівчиків, тоді ми можемо ось тут це писати. В тебе було два і ще прийшло три. Скільки буде разом?
Один, три, четыре, пять. Пять.
Так, пишемо відповідь п'ять. п'ять.
Пять.
Всі згодні? п'ять.
Да.
два плюс три – це п'ять. А тепер давайте спустимось вниз, і наступний приклад Кирюша нам скаже. п'ять мінус два.
Три.
Якщо тобі складно, Кирюш, ти можеш теж собі намалювати тут палички. От п'ять паличок. Прийшов мінус і сказав, я заберу два. І ось так от, чик, забрав дві. Що залишилось?
Два.
Ні-ні-ні-ні, ось тут теж паличка.
Три. Три.
Три. Три залишилось. Пишемо відповідь три.
Три. Четыре. Десять. Вот так.
І останній приклад, Катюша, один плюс чотири.
Так у тебя есть. Да снимаешь.
Просто один раз пригаємо вперед. Дивись, в тебе є цифри чотири, і ти пригаєш вперед на одну. Скільки? Он дивись, в тебе один, два, три, чотири. І ще один раз пригнути вперед.
Пять.
П'ять? Так, вірно.